Стрільці, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. І однією з найважливіших планет цього місяця стане Меркурій, планета спілкування, документообігу, інформації та навчання. Він змінює знак другого грудня і переходить у ваш другий дім гороскопу. Це сектор фінансів, накопичень та ресурсів. Тому протягом грудня ваші думки буде займати тема фінансів і того, як збільшити їхню кількість або ж заощадити те, що ви вже маєте. Можливо, у вас відбудеться спілкування з банківськими працівниками, або ж будуть багато переговорів з клієнтами для того, щоб ви могли взяти нових чи запропонувати старим клієнтам свої нові послуги. Також ви будете цікавитися стосовно якогось підробітку, можливо, додаткових проєктів, за допомогою яких ви можете збільшити кількість ваших надходжень. А також ви можете вирішувати або обговорювати тему, як вам правильно розподілити накопичені вами кошти. А починаючи з двадцять третього грудня, на перший план вийде тема вас самих, вашого саморозвитку і, можливо, вашої зовнішності, адже Меркурій в своєму ретроградному русі повернеться до попереднього вашого першого дому гороскопу. Ви будете переглядати свої погляди стосовно самих себе, стосовно свого саморозвитку. Можливо, вам захочеться повернутися, а, до стилю, який у вас був колись раніше. А також ви можете повернутися до якихось освітніх курсів стосовно саморозвитку, які ви колись почали і не допройшли до кінця. Також майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а зменшувати свій темп він почне вже днів за п'ять до цього. Тож встигніть зробити всі важливі справи до сьомого-восьмого грудня і не відкладайте здійснення важливих правочинів, підписання важливих документів, е, чи дорогих покупок, особливо покупок транспортних засобів чи техніки на період ретроградності Меркурію, якщо ви не хочете проблем потім з цим у майбутньому. Якщо ж вам доведеться подорожувати в цей період, то закладайте більше часу на саму дорогу, тому що можуть відбуватися непередбачувані форс-мажорні ситуації, а також перевіряйте, чи ви взяли з собою всі необхідні документи. Марс – це планета активності, початку всього нового, енергії, і він йтиме протягом всього грудня вашим першим домом гороскопу. І це сектор, як ми вже говорили раніше, вашого я, вашого его, саморозвитку і вашої манери самопрезентації, також вашої зовнішності. І коли Марс йде по цій сфері, ми починаємо розгортати свою діяльність навколо напрямку самовдосконалення. Нам може хотітися змінити щось собі зовні, або ж покопатися у своїх власних бажаннях, віднайти самого себе в своїх діях, тобто визначити, що ми робимо на автоматі, так як заведено, так як ми вже звикли, а що ми справді хочемо робити. Тож ви будете намагатися прислухатися до себе і віднайти себе справжнього, а також, можливо, змінити свій стиль і покращити зовнішність. Особливо багатими на події можуть стати дні поблизу дванадцятого грудня, коли відбудеться молодик а це з'єднання місяця і сонця, і відбудеться воно саме в першому домі вашого гороскопу. А молодий місяць – це завжди початок чогось нового, нова сторінка. Тож в цей період у вас можуть бути осяяння, або, як зараз прийнято казати, інсайти стосовно самих себе. До речі, з тридцятого грудня в ваш перший дім також переходить Венера, планета краси і гармонії. І тому ви отримаєте прекрасний шанс для того, аби купити щось гарне і покращити свою зовнішність, наприклад, сходити в салон краси. Також в цей період ви будете просто сяяти, ви будете чарівливими і причаровуватимете усіх оточуючих, особливо представників протилежної статі. А перед тим, з четвертого по тридцяте грудня Венера перебуватиме в вашому дванадцятому домі гороскопу. Це дім минулого, дім таємниць, дальніх земель і ізоляції. А Венера – це також планета романтики та грошей. Тож у вас є шанс, наприклад, при відрядженні кудись далеко в дальні краї і зустріти своє кохання і отримати додаткові грошові виплати за це відрядження. Або ж ви можете зустріти романтичні відносини, перебуваючи в ізоляції, наприклад, в санаторії або в лікарні на обстеженні, чому б ні. До речі, якщо це все ж таки буде початок відносин, то, скоріш за все, це будуть такі стосунки, які ви захочете приховувати, тобто якісь таємні. З двадцять третього грудня Сонце перейде в знак Козерога, а заодно і в ваш другий дім гороскопу. Як ми говорили раніше, це сфера грошей, накопичень, ресурсів. Тож це ще одне підтвердження тому, що ви будете мати якісь події, пов'язані із цією тематикою, особливо після двадцять третього грудня. Це може бути підвищення зарплати, поява нових джерел надходжень, отримання премії, надбавки або ж якогось матеріального подарунку. двадцять сьомого грудня відбудеться повня в вашому восьмому домі гороскопу. І це дім фінансів, які ви отримуєте не за свою роботу, а якимось іншим чином. Наприклад, через інвестиції, через державні виплати, а можливо через аліменти, через спадщину або ж через свого партнера, якщо ви маєте доступ до грошей, які він заробляє, які він має. А також це можуть бути фінанси, якими ви розпоряджаєтеся в силу своєї роботи, якщо ви, наприклад, працюєте бухгалтером або податківцем. Тож, якщо це для вас актуально, ви можете отримати виплати від держави або аліменти, чи ж ви можете е, отримати спадщину, або отримуватимете дохід із інвестицій. Проте восьмий дім – це також дім податкової, виконавчої служби і силових структур. Тож в цей час вони також можуть зацікавитися вами, тому не порушуйте правила і закон. Восьмий дім дуже багатогранний, і він включає в себе також сексуальні відносини, психоаналіз, психотерапію і підсвідомість. Тому в цей час у вас може бути якась важлива для вас сесія з психотерапевтом, або ж ви дізнаєтеся щось про себе нове, просто самому пропрацьовуючи власну підсвідомість. тридцять першого грудня під самий Новий рік так звана планета великого щастя, планета удачі, багатства, це Юпітер, розвернеться в свій прямий рух в вашому шостому домі гороскопу. І це дім роботи, рутини, здоров'я, а також домашніх улюбленців. Тож, якщо протягом останніх місяців ви бачили, що тема роботи в вашому житті загальмувала, або ж вам потрібно найняти найманих працівників, тому що шостий дім – це, між іншим, теж наймані працівники, і протягом кількох місяців вам не вдається це зробити. А також, якщо тема здоров'я кульгає, або ви не можете за допомогою лікарів встановити якийсь діагноз, який у вас є, щось вам не подобається, але невідомо, що не так з вами, то вже після Нового року ця ситуація розблокується і ви зможете нарешті знайти розв'язання. Це може бути і початок нового проєкту на роботі, або ж ви можете влаштуватися на нове місце роботи і можете нарешті знайти тих працівників, які вам потрібні. А по здоров'ю ви зможете результативно вирішити свої проблеми. Тобто у вас з'являться нові можливості в галузі здоров'я і роботи. Головне, не прогавте їх. А цей період можливостей триватиме для вас до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, період немалий, можна багато чого встигнути. Головне, хапайте все, що дає вам Юпітер, не прогавте свій шанс. А я вітаю вас з прийдешніми святами і з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб він для вас був спокійним, мирним і переможним.